Доброго дня, шановні українці. Хотів я сказати, ви знаєте, іноді так запрацююся. Запрацьовуюся, що втрачаєш почуття реальності і, і кажеш доброго дня, а зараз вечір, двадцять перша нуль нуль, і ми традиційно починаємо прямий стрім «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які говорять тільки правду. Ви знаєте, саме важче в житті – це говорити правду, тому що ти за це відповідаєш по повній. Я говорю правду з самого дитинства. Ще з дитинства у школі я був правдолюбом. І мене не любили вчителі, тому що я говорив правду. Ви знаєте, от не любили. Я був тихенька дитина. Мати була вчитель, батько лікар. Я був тихенький, вихований хлопчик, я нікого не чіпав. Я просто читав книги. Читав, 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 читав. З бібліотеки приходили жіночки і казали: Ніна Дмитрівна, заберіть Ігоря з бібліотеки, тому що у нього з головою щось станеться. До армії я прочитав дві тисячі книг, з них тисячу історичних романів. Можете уявити, до вісімнадцяти років дві тисячі книг. Дуже любив читати. Але мене вчителі не любили, недолюблювали, тому що я говорив правду, не гнувся і був прямим. Так само в радянській армії. Не любили, це м'яко кажучи, ненавиділи. За те, що я говорив, я не хохол, а українець, і за те, що я не гнувся, і за те, що я говорив правду. В армії таких не те, що не люблять, ненавидять. Але я витримав. Витримав армію за допомогою однієї людини, яка фактично мені зберегла життя. І я її буду пам'ятати до кінця, до смерті. Микола Іванович, Ніколай Іванович, наш замполіт. Наш замполіт, мати в якого була українка, я про це впізнав аж тоді, коли йшов уже на дембель, в той самий день, коли я звільнявся. Він мені сказав, у мене мати українка. Так от, дорогі рідні, знаєте, от дивлюся я на своє життя, яке закінчується, і мені просто страшно. Страшно, що зробили з нашою ненькою Україною, що зробили з людьми. Ви знаєте, після кожної війни наступає мир. Після кожних звійн історії України це безкінечні війни, була надія. А зараз? А зараз страшно, тому що, тому що помінялися люди. Люди помінялися, нас поміняли.
Свідомо. Важко, важко, ну але потрібно працювати. Традиційно вітався з друзями в чаті пан Михайло Дідух, пан Сергій Гончар, пані Ганна Саксон, пан Сергій Сірман, Олексій Лавникович, доброго вечора, Марія Борсук, доброго вечора, пані Марія. Дорогі рідні мої друзі в чаті, радий, що ви підтримуєте і традиційно. Ви знаєте, вчора стався маленький прорив, маленький прорив. тридцять п'ять хвилин праці і три маленьких донатика. Три маленьких донатика, але для мене вони дуже радісні, тому що прямий стрім «Українські сокиряни» не фінансується від слова зовсім ніким. І ці три перших донати дали надію на те, що люди підтримують прямий стрім «Українські сокиряни», не дадуть, щоб його просто фізично, морально, психологічно і, головне, фінансово задавили. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, картка Приватбанку. І отакий низький уклін тим, хто допомагає. Допомагайте, дорогі рідні, допомагайте, не дайте мені пропасти і дайте мені можливість говорити правду. Все, два прохання. Для тих, у кого за кордону щось ворухнеться, хоча надії практично немає. Ігор Швець, профіль Facebook, месенджер, списуємося, я отримую ваш донат по Western Union, Монограм чи Ріа. Все. Ви знаєте, я міг би сьогодні вам, дорогі друзі, сьогодні багато чого говорити. Ну от про що у нас сьогодні говорять інформаційні засоби інформації України, блогери, так? Вони кажуть, що буде кінець Зеленському. Вони кажуть, що вчителька зробила, українська вчителька зробила оргію з одинадцятикласника. Вони кажуть про якогось депутата з партії «Слуг народу», якого затримали, значить, і він не зміг виплатити десять мільйонів залогу, щоб його випустили, бо купив будинок під Києвом. Про це розказують. Розказують про сина депутата шістнадцять років з Ужгорода, да, депутата Закарпатської облради, який організував грабіж переселенки з Донбасу, і на волі, і той, що грабував, і він організатор на волі, так? І батько за нього заплатив залог десять мільйонів гривень. Ну звідки в депутата Закарпатської облради десять мільйонів гривень? Смішне питання. Закарпаття – це столиця контрабасу. Там контрабанда суне і суне і суне. Коротше кажучи, я міг би вам про це розказати, але вибачте, я таку херню розказувати не буду. Сьогодні я, як завжди, буду говорити правду і буду говорити про серйозні речі. Я не буду вам вішати локшину про якогось американського там американського діяча громадського чи державного діяча якогось такого маленького, який дав ідею приєднати Росію до НАТО. Я вам не буду це говорити. Вибачте, це нам нафіг не потрібно. Так? Жодного мата, до речі. Одні печатні слова. Я розкажу вам про те, що нам не хочуть розказувати, і про те, про те, як від нас ховають правду. Отже, перше. Перше у нас приєднався Андрій Блонський. Доброго вечора, доброго вечора. І пан Б. А, отже, дякую, рідні. Отже, дорогі друзі, про що ми будемо говорити? Перше, проти, про протиповітряну оборону України, яка фактично перестає існувати. Сьогодні е, розумні люди зробили аналіз, я теж зробив аналіз, але, як би кажучи, в області протиповітряної повітряної оборони у мене є, ну, є уява, є уява як у людини, яка служила в армії, яка цікавилась і читала книги на військову тематику, так. Але ж я прислухався до того, що говорять спеціалісти. А минулої ночі на Україну пішло більше п'ятсот п'ятдесяти двох шахедів і більше сорока ракет різного калібру. Від ікс сто один, калібр кінжалів, да? І більшість з цих, з цих шахедів, ракет достигли цілі. Вони ж йшли шахеди аж на Закарпаття. Вибачте, як з російського кордону, з Криму шахеди дійшли аж до Закарпаття, до Львова. Якщо ніхто не збивав, так, ніхто не збивав. Шахеди, які перли на Закарпаття і до Львова і знайшли цілі, да, ніхто не збивав. Ніхто не збивав шахеди, які накинулися, як вовча зграя, на Полтавську область, на місто Лубни, розбомбивши Ге Те Ес. Там п'ятдесят два шахеда лупанули на місто Лубни. Жодного не збили. Фактично Пе Пе О нашої практично вже немає, вона перестає існувати. Фактично прикривають тільки місто Київ. Чому? Правильно, тому що йде великий російський наступ. Правильно, вам не кажуть, але він уже йде. Той російський наступ, про який говорив Путін, той російський наступ, про який попереджували нас, уже йде. Він не почався, уже йде. На фронті страшенні бої. Страшенні бої на фронті. І нам не говорять всю правду, яку, яку потрібно говорити, так? Але я скажу одне но. Сьогодні командувач Зе Ес У Сирський дав наказ посилити мобілізацію. Він сказав, що потрібно знаходити резерви, потрібно нові методи, потрібно, потрібно, потрібно посилити мобілізацію, тому що Росія набирає десять нових дивізій. десять нових дивізій, значить, по десять, десять нових дивізій, по, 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 по десять тисяч чоловік, я говорю по радянським нормативам, це сто тисяч нових солдат набирає Росія. І нам Сирський сказав, потрібно щось протиставити. Що нам потрібно протиставити? Я сьогодні виклав шорти і відео в основну сітку каналу, де запитав генерала Сирського, а що ми можемо протиставити Росії на даний момент по мобілізації. У них мобілізаційний резерв десять мільйонів чоловіків. Я не знаю, скільки в Україні мобрезерв. От зараз кого мобілізувати? Кого? Села пусті. У нас от на Сокирянщині села пусті. Люди або прості роботяги, селяни, робітники, або на фронті, або повтікали. Все, більше нікого немає. За кермом автомобілів і навіть уже тракторів, мотоблоків жінки. Далі, кого мобілізувати? І так само по Україні прості робітники, селяни практично щезають. Щезають, просто щезають. Їх або вбивають, або закопують, або вони тікають, тікають. Західний кордон тріщить. Питання до Сирського, кого мобілізувати? Чому Сирський не каже, що потрібно мобілізувати сімсот тисяч чиновників? В Україні сімсот тисяч лайдаків, які нічого не роблять, мають бронь від мобілізацію, космічні зарплати і розкрадають Україну. Чому їх не мобілізувати? Правильно. Чому не мобілізувати Т Ц К поліцаїв? Реально мобілізувати. Не на блокпости, а на нуль. Чому не мобілізувати депутатів? Чому не мобілізувати кримінал? Чому не мобілізувати, ну, всіх, кого можна мобілізувати? У нас зараз радянська система мобілізації. Хапай усіх, кого можеш. Для прикладу, я знаю земляка п'ятдесят п'ять років. Хапанули його, забусярили, хапанули, повезли в навчальний центр. З навчального центру військову частину, зараз він лежить в лікарні. п'ятдесят п'ять років, да, почали відмовляти ноги. Скажіть, будь ласка, дідами Сирський, хочеш Москву завоювати, так? Ну, посилуй мобілізацію тими бугаями, які з золотими цепами на джипах відпочивали на Буковелі, в Карпатах, у нас на Дністрі. Ти ж їх не будеш бусярити з ТЦКшниками, так? Так. Ким посилювати мобілізацію, пане генерал Сирський? Я вічливо питаю, хоча у мене непечатні слова готові зірватися слів. Ким посилювати мобілізацію? Далі, про що ми можемо говорити? Ми можемо говорити про те, що Колись казав хтось з римських філософів, чим ближче кінець імперії, тим безумніше у неї закони. Да? Чим ближе конець імперії, тим безумнее у нее закони. Ви знаєте, я все думав, що може прийняти ВЕРХОВНА РАДА. Все думав. Я вже казав, що ВЕРХОВНА РАДА – це люди або з інвалідністю, або люди психічно хворі, або люди наркозалежні, або люди звихиблені на всяких там різних дурницях, да? Або взагалі профани. Ну ми згадаємо, з кого ми набирали Верховну Раду. Пам'ятаєте, як нам казали в дві тисячі дев'ятнадцятому році, люди, кого ви вибираєте? Там офіціантки, там колишні жінки легкої поведінки, бармени, менеджери всілякі. Ну, Арахамія продавав чебуреки в Сочі, да? Кого ви вибираєте? Там же нема людей розумних, практично начитаних. Ви, а всі казали, та ми ж вибираємо людей з вулиці, так? Таких, як ми. Ну, колись Ленін же казав, що кухарка може управляти е- Росі... Російською імперією, так? Доуправлявся, да, Ленін Російську імперію, доуправляв, да, кухарка, да? Ну, так само зараз. І що ВЕРХОВНА РАДА придумала? ВЕРХОВНА РАДА сьогодні підтримала ідею Путіна. ВЕРХОВНА РАДА підтримала ідею Путіна. І я готовий відповісти за свої слова. Ідея Путіна – це змінити адмінкордони України. Ми знаємо, що ідея фікс Путіна, і про це говорить Діма Медведєв, да, говорить Кінь Лавров, змінити адмінкордони України. І вони почали змінювати адмінкордони України з дві тисячі чотирнадцятого року, відтяпавши у нас Крим і відтяпавши частину Донецької і Луганської області. Вони про це говорять. Вони зараз хочуть змінити адмінкордони України. То у них чотири області України повинні відійти, то п'ять областей, то шість областей. п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім, нуль вісім, двадцять п'ять, тринадцять, сімдесят один, вісімдесят дев'ять, сімдесят вісім. Картка Приватбанку і велике прохання, допомагайте рідні говорити мені правду. Так от, і цю ідею, і цю ідею змінити адмінкордони України підтримує ВЕРХОВНА РАДА. От знаєте, всього чекав від депутатів. Але те, що вони підтримують ідею Путіна змінити адмінкордони України, для мене сьогодні був як грім серед ясного неба. І хто? Хто у нас автор ідеї? Пані Ганна Скороход. Ганна Скороход, яка дала інтерв'ю, вся така прилизана, я все ж для народу, да? Ну вони ж відчувають вибори, да? Вони ж не думають про те, як Україні вижити, відбитися, витягнути війну. Для них зараз вибори. Вона така прилизана, маленька, дає інтерв'ю. Ви знаєте, я все для українського народу. Чому втрачати п'ятдесят мільйонів гривень? Чому втрачати п'ятдесят мільйонів гривень на адміністрації Луганської і Донецької області. Їхні функції треба передати Дніпропетровській ОВА і Харківській ОВА, а ці ОВА скасувати. Себто нам пропонується варіант частини неокупованих територій Луганська, Донецька, Краматорськ, Слов'янськ передати де юре і де, де юре, де юре головне і де-факто. А є різниця де-факто і де юре, де юре з підписом Харківський і Дніпропетровський ОВА. Можете собі уявити, це зміна адмінкордонів в Україні. Фактично Скороход пропонує назви Донецька, Луганська область нівелювати. Лишається Дніпропетровська область, Харківська область. Область. Що ви творите, демони? Що ви творите? Ви, ви що, курите коноплю, чи ви зрадники прямі, чи ви посібники Путіна, да? Путін хоче адмінкордони України поміняти, і ці міняють, да? І хтось каже, вибачте, так, адмінкордони України ж не можна міняти, це ж Конституція України, правильно? А ви знаєте, що цей законопроект зареєстрований в Верховній Раді України. Порушуючи Конституцію, Верховна Рада плює на Конституцію і зареєстровує проект «Скороход», який повторює слова Путіна. Скажіть, будь ласка, що ви творите, демони? Які адмінкордони України міняти? Які назви міняти? Донецька, Луганська область? Які ОВА скорочувати? Раніше треба було скорочувати. Зараз йде великий російський наступ, зараз резервів немає, зараз останніх ППОшників гонять на фронт. Зараз шахеди літають над Україною, як на параді, як юнкерси в сорок першому році, да, літали і, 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 і на по головам ходили. Що ви творите? Страшно, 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 просто страшно. І про це сказав голова... Го... <coughs> Вибачте, точно, не брешу. І про це сказав голова е, Дніпропетровської ОВА. Він сказав, я не підтримую е, ідею депутатки Скороход, тому що, по-перше, це повторює ідею Путіна про адмін, е, змін, зміни в адмінкордонах України. По-друге, е, ми, нам, Дніпропетровській області і Харківській, це не треба. Це не треба, тому що це повторення ідеї Путіна. Не потрібно міняти зараз під час війни адмінкордони України. Не потрібно, бо це буде мати прецедент, і завтра, післязавтра, як почнемо міняти адмінкордони, то доміняємося, що від України нічого не лишиться, крім Києва, і той заберуть. Ну що ж, дорогі рідні, ну, отакі головні новини дня. П П О України практично, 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 практично перекриває тільки Київ. Шахеди калібри ганяють по Україні Уже по-господарськи їх практично ніхто не збиває. А, наказ Сирського про посилення мобілізації, жорстокі м'ясні бої на фронті, росіяни тиснуть з усіх сторін. Ну і ідея депутатів Верховної Ради змінити адмінкордони України. Ну, ви знаєте, я хотів би сказати, що творять депутати. Я вже давно давав ідею і прямо казав, що нам потрібно розпустити Верховну Раду України, тому що Верховна Рада України просто знищує Україну. Ви знаєте, от таке поняття, як вони взагалі відірвалися від землі, від людей. А вони ж відірвалися, да? Вони думають, що вони вічні, вони думають, що вони вічно будуть доїти, оббирати український народ і нищити. Да? Вони небожителі, да? Як римські патриції колись, які вже не хотіли стояти, не хотіли руки піднімати, вони лежали, їм пихали раби їду, підтирали від них той непотріб, що людина виділяє. Так само у нас народні депутати України. Да? Чим ближче кінець імперії, тим безумніші її закони. І у мене питання, хто припинить оцей, хто припинить розпад України? От я прямо кажу, не боючись, хто знайдеться людина чи люди, які припинять розпад України, наведуть порядок, дисципліну в Україні, поборять корупцію і, і врятують Україну. Скажіть, будь ласка. Хто захоче, напише в коментарях п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку, низький уклін. І велике прохання, допомагайте хто скільки може. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, сто гривень. Говорити правду. Тому що мені, як завжди, в усі часи надзвичайно важко. Але я тримаюсь. Слава Україні і смерть ворогам. Дякую друзям за підтримку в чаті, дякую за вподобайки, дякую за те, що ви приділили мені увагу сьогодні ввечері. До нової зустрічі!